Угу.
Ходімо. Ані руш.
Помічено рух. Знищити. Ні.
Мама з татком тебе не облишать.
Вам це не допоможе. Ага.
Валимо.
Ходімо. Мамо. Тату. Поверніться. А?
Ти не впоралась, невдахо. Лялька невдаха. Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Знову жодних веселощів. Ходімо звідси.
Ова, що це таке? То ти підшукуєш для себе сім'ю? Так, саме це мені і потрібне. А? А? Ова. Тож тобі потрібні батьки? Так, так, так. <laughs> То що ж? А? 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 Агоу! Оу! Де це я? А? Агоу, де ти? Гаразд, спробуймо. О. Ова. Ова.
А ось і наша донечка. Ха-ха-ха-ха.
Ласкаво просимо до сім'ї. Як тебе звуть? Я.
Неважливо, наразі маємо тренування.
Уху! Ого, ми все це робитимемо.
Звісно.
А вже ж маємо обмаль часу. Так. Ага. А? А.
Поїхали. Ху-ха!
А.
Ха! Ха! Ха-ха-ха-ха!
Ой, перепрошую.
Круто!
Крутезно. Ну, ми ще.
Бум!
Уху!
Крутезно! А за тобою Бетмен.
Що?
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. А ось і наш перший суперник. Ходімо за мною.
Ура!
На, на, на. Отримуй, дочка, давай.
Ха-ха. Ага. Хух, може, перерву.
Жодних перерв.
Жодних перерв. А, дай йому прочухана. Так.
О!
Лазери?
Ова, то ти мовчала? Ви не питали.
А можеш підсмажити це?
Ще й це. Гаразд.
О, а ось це. Ова. А ось це.
А як щодо цього? Може, ось це? Я втомилася.
А ось це.
Ще й ось це. Гадки не маю що вдіяти.
А ось це, давай.
Що ж, я тобі допоможу. Так, будь ласочка.
О, а. Ось це, ще ось це.
Ще й це. Фух, дякую. Так, вони дивакуваті. То, може, маємо кого-небудь нормального? Ага. А! О, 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 ова, ова.
Фу.
Апчхі. Ласкаво просимо до сім'ї, Люба.
Тепер ти частина нашої суперсім'ї.
О, Люба, частина сім'ї? Я сплю чи як?
Ні, це не сон. Ось ознайомся з правилами нашого дому. Усміхатися, не смітити та бути ідеальним. На кшталт мене.
Так. Сиво.
Чудово.
<laughs> А де моя кімната? Зараз хвилинку. Тільки перевіримо твої навички польоту. Але ж я не вмію літати.
І полетіла. Леле. Ну, для першого разу непогано.
Усміхнись.
А може, ти така сильна? Е? Поглянь. Крутезно.
Ова. Так.
Далі твоя черга. Ну ж бо, ось це. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо.
Аго, чемпіонко, все вдасться.
Ну ж бо.
Може, маєш лазерний зір? О, це я вмію. Зачекайте тут. А?
Ого. Все добре? Ау.
Угу. Знищити.
Фух, сліди зупинити.
Угу.
За мною.
Знищити.
Га-га.
Моя улюблена канапа. Перепрошую.
Гаразд, не переймайся, я маю ідею.
А? Ось тепер пречудово. Ви аж надто ідеальні, як на мене. А? Ми жахливі батьки.
Отакої. Втім, у нас чистенько.
А? То ти знову тут? Вони аж надто ідеальні для мене. Ова, може, тут моя сім'я? М?
Interesting.
О. А? Що? А? Чи є тут хто-небудь? Агоу? А? Агоу? А? Рятуйте! Не їжте мене! Уху!
Угу!
Ласкаво просимо до сім'ї.
Опа-па-па-па-па.
Ой, гадаю, вона попалася.
Ми тебе звільнимо.
<laughs>
Так.
Так краще. Може, поїмо? Схоже, вона зголодніла.
Треба і нагодувати.
То я ж кажу те саме.
Ми миттю.
Угу. А?
Ну?
Куштуй мерщій.
Ага.
Смакота.
Так.
Так.
Туди його цей маршмеллоу. Ха-ха-ха.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Сподобалось?
Ще? Ні, дякую, я наїлася.
Гаразд, у такому разі маємо для тебе подарунок. Ходімо.
Ага, оп. Та-дам!
Відкривай.
Ага.
Ну як?
Тобі так пасує.
Я би сам таке носив.
Перепрошую, мені час.
Е? Що?
Це все через тебе.
Втім, футболка буде моєю. Так.
Фу, ненавиджу павутиння. А?
Так. Оу. Залишився останній будиночок. Може, тут моя сім'я. Ова. А? Що це таке? О, оу!
О, мусимо їй допомогти.
Гадаю, я знаю, що вдіяти. Не бійся. Ова, русалка! А вже ж ти ж наша донечка. Ага, гаразд, ти тут роздивляйся, а нам час. М? Тут так гарно. О, мамо, тату. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайки, щоб я могла врятуватися. Привіт. <laughs> Привіт.
Гарлі.
А? То ти не маєш сім'ї? М?
Ха-ха-ха.
Ура! <laughs>
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
Тебе слід помити. <laughs>
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
Ова, крутезно! Себастьяне, тепер ми мешкатимемо тут. Це тобі.
Відкривай.
<laughs> Ова, це ж гра. Обожнюю ігри.
Давай, кидай кубики.
1, 2, 3. Ходімо купатися. Та-дам! Ова! То що, почнімо? <laughs> То як тобі? Мені подобається.
А ось і сюрприз.
А, бомби!
О, це не бомби.
Ова, крутезно! Потрібно це, ще й це. <laughs> Лоскітно. Так, готово. Ова, така чистенька. Ходімо.
Е. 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 Е.
<laughs> То що, гратимемо далі? <laughs> Пам-пам-пам. Маю прищі чи що? А! О, фу. То що ж, гайда. М?
Неприємно.
<laughs> Треба що-небудь інше. М? Не бійся, Лілі. Ось так, зачекаємо 5 хвилин. Все гаразд. Ова, дуже приємно. <laughs> Нумо далі. Угу. <laughs> Тик-тик-тик. А що не так із моїми очима?
Все гаразд?
Довіртесь професіоналу. Хочу все.
Жах.
<laughs> Миттю все виправимо. Ось, спробуй ці. То як вам? <laughs>
Друзі, а вам подобаються нові очі Лілі? У-у-у! Уху, крутезно!
То що там далі, га? Топ-топ-топ. Макіяж, але ж я не вмію. Я допоможу. Та-дам! <laughs> О, ні. Що там? <laughs> Я тепер не буду гарною. <laughs> Чш, не плач, тримай. <laughs> Фу, я знаю, що вдіяти. І, всім привіт! Аго, ви куди? Мені потрібна допомога. М? Ага. <laughs> Те, що треба.
О! І це також прихоплю. Дякую. Оп. Сюрприз. Почнімо. <laughs> Оп. Вжух. Па-па-па-па-пам. Шик. Тин-тин-тин-тин-тин. Тік. Так. Тік. Тин-тин-тин-тин-тин. Ось, то як тобі? Мені все подобається. Однак моє волосся. Сподіваюся, що це наступний етап. Тримай. Тик-тик-тик.
Ось і ванна.
Пропоную взяти червоний колір. М?
А я синій.
Краще вже червоний.
Ні, синій.
Ах ти ж.
А!
О, ні. Що трапилося?
Ні-ні-ні, нічого.
Все добре. Ова! І з чорним навіть краще. Дечого бракує. <laughs> І один.
І два.
<laughs> То що, зіграємо?
То що, зіграємо? Ха-ха-ха-ха.
Бум-бум-бум.
Ова.
Одяг. Хвилинку. Вжух. Так, спробуймо це. І це.
Ха!
<laughs> Так, Лілі, ти де?
Мотлох неподобство.
Я тут.
Ой-ой-ой-ой-ой. Хвилинку, ага. Так.
Ну ж бо ось так. Підводься. Це не пасує.
Миттю все буде. Я вважаю, що це стильно. Мені потрібен найгарніший хвіст. А-а-а! О! Ова! Це те, що треба. Я страшенно люблю гроші. Га-ха-ха. А-а-а! А-а-а! Допоможіть, а? А-а! Ти мені ностогидів. Га-ха-ха. Відпустіть від... Ха-ха-ха. Оба.
<laughs>
Я вдома. Це вам.
Новий хвіст? Чи можна? А вже ж можна. <laughs> Ти найвродливіша русалка у світі.
Ова.
Муа. А що там?
Допоможіть, він мене викрав.
О,
Що? Гаразд. Дякую. Цей хвіст. Він його поцупив. Га-га-га. Я просто забув заплатити. Дякую, вдалого дня.
Гадаю, я готова. Ти будеш найгарнішою.
Успіхів, Люба.
Ова.
Ха-ха-ха, невдаха.
Ні, отримуй!
Ха-ха.
Всім привіт.
Ха-ха-ха. Ха-ха.
<laughs> О, відпустіть її.
Ха-ха-ха.
Оце ти гарнюща.
А це хто?
Це ж я забула, либонь, а? Фу.
Фу.
Так, не варто кривдити слабших. Уа! Дякую тобі. Якби ж я й собі мала сім'ю, тобі все вдасться. Привіт, Сінді, я хочу тебе вдочерити. Справді? <laughs> А вже ж.